Масштабні міжнародні навчання «Си Бриз дві тисячі чотирнадцять» розпочалися неподалік Одеси в Чорному морі. Своїх військових та бойові кораблі представили відразу дев'ять країн-учасниць та партнерів НАТО. Серед військових на навчанні майже три сотні американців. Україну представляють всі кораблі, які вдалося врятувати після окупації Криму на чолі з флагманом В М С Гетьманом Сагайдачним.
Формат цьогорічних навчань «Си Бриз» дещо змінюється. Його учасники відмовилися від будь-яких офіційних зустрічей. На березі тренуватимуться лише в морі. Туди відправляємося і ми, ось на цьому гвинтокрилі.
Година польоту, і гвинтокрил сідає на облавку фрегата «Гетьман Сагайдачний». Звідси командири координують українських військових моряків.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Украина веде е, війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися, ми проводимо це навчання. Воно е, має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність.
На двох човнах керівники навчань рушають до американського ракетного есмінця «Росс», де заплановане офіційне відкриття Сібризу.
Чи мають ці навчання особливе значення для нас? Так, тому що наші відносини з Україною побудовані починаючи з дев'яносто сьомого року. Це дуже вигідно для нас. Подивіться навкруги, тут десять кораблів, які представляють різні країни і працюють разом, укріплюють партнерство та довіру.
Есмінець «Росс» має на своєму борту дуже серйозне озброєння – від ракет системи «Гарпун» до захисту від міжконтинентальних балістичних ракет.
Тут на капітанському містку відбувається основне керування кораблем. Звідси ми стежимо і за його безпекою та переміщенням противника.
Із капітанського мостика на камбуз. Попри навчання в Чорному морі, в американців обід за розкладом.
Ми постійно змінюємо меню для наших моряків. Тут, звичайно, є традиційні гамбургери та інша висококалорійна їжа. Ну і, звичайно, фрукти щодня.
Окрім ракетного есмінця, у районі перебування умовного ворога працюють іще три фрегати з Іспанії, Канади та Румунії. Серед запланованих спільних дій – пошук та порятунок потерпілих, встановлення зв'язку та координація спільних дій у разі морської атаки. Триватимуть навчання «Сі Бриз» іще два дні. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.